Для мене салат точно стане заміною олів'є. Дуже смачні та цікаві складові. Зробити дуже просто та швидко. Головне правильно зробити заправку для салату. Дякую вам за підписку та вподобайки під цим відео. Напишіть в коментах, чи спробували ви зробити цей салатик. Перше, що я роблю, це розварену курячу філеху нарізаю середнім кубиком. Всі грамовки та опис рецепту дивіться під цим відео. Відварені курячі яйця також нарізаю середнім кубиком. Далі підготавлюю солодкий перець та нарізаю його тоненькими брусочками. Перекладаю його в ємність для змішування до інших складових. Наступним кроком навпіл розрізаю маленькі мариновані грибочки. Якщо ви зможете знайти тільки великі, то просто наріжте їх середнім кубиком. Перекладаю гриби в ємність для змішування та на велику терку натираю триста грамів, в моєму випадку сиру гауда. Можете взяти той, який подобається саме вам. Наступним кроком в окрему ємність додаю чотири столові ложки майонезу, додаю пів чайної ложки солі та пів чайної ложки чорного меленого перцю. Ретельно перемішую заправку та додаю її в салат. Також ретельно перемішую всі складові до якоїсь однорідності. Мирного нам всім неба та нехай все буде смачно!